Коротше, подивився я тут "Форсаж 10". Такий нормальненький, знаєте, кінчик, доволі рівненький та чіткенький. Екшену тут нормально навалили, так з лопати, як я люблю, кохання по поняттям є, кралі, та й взагалі нормально все. Тож, якщо що, можете йти, скажете там, знаєте, від мене, від чувака, і вам дадуть нормальні квитки. Ну а якщо ви не рівні або не чули чогось, я тоді зараз ще раз розповім про цей шедевр, просто, на мою думку, кінематограф. Коротше, "Форсаж" — це найкраща серія фільмів, йоу, у світі. Там є і кохання, і дружба, і круті тачки, та й купа мастецьких пацанів та дівах. І хоч і починалося все нудновато, на мій погляд, у першій частині, там, типу, була і логіка якась, фізика, якась, <laughs> знаєте, драма, пафосу не було. Потім все стало краще, бо творці теж рівнесенькі хлопчики, і все це виконали десь на п'ятій частині фільму. Залишили тільки вибухи, знаєте, круті тачки, музончик під відпочиночок, погоні та філософія "сім'я — це головне". І це було круто. За час пригод, щоправда, сім'ї стало так багато, що навіть на запрошення на прес-показ у цей треба було робити великим це запрошення. Але це круто, бо обличчя найкращого актора у сучасності Він Дізеля не повинно влазити у якусь рамку, у якийсь кадр. Ну ви мене зрозуміли, бро, так, він one love, man. Ну і знаєте, як то кажуть там ці блогери, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментарі, мені це не потрібно, бро. Ти телефончик дай свій. Що, глухий, телефон дав? Дай, я до тебе, давай, давай. Так ось, 10-та частина, чуваки та дівчата, це тупо топ. Це як поставити газ у свій ланос, це як купити норм поляка. Блин, ну не можу я стримувати свої почуття, бро. Ну вибачте, начальники, бо фільм підірвав мене та тупо розклав на атоми, а потім знову зібрав та сказав: "Бро, я крутий фільм, а ти крутий глядач". Я йому сказав: "Так, бро". Фільм нас катає по всьому світі, як краль катають на ланосі по райончику, зрозуміли, рівненькі поци та кенти мої. Але тут у нас є лиходій, не дуже правильний, але правильний, бро. Джейсон Момоа, може, чули про такого козака? Після ролі Аквамена він щось набрав у себе сміливості та пішов на сім'ю Торетто. Почав підставляти їх, цькувати, робити огидні речі. Неправильно живе цей Момоа, але смішний він шкет, та й в качалку ходить. Біцак нормальний, та й ноги не пропускає, як я.
Помітив. Такого б на роль Джокера та Лобо я б <laughs> і ці кінчики би глянув. Ну, звісно, на прес-показ, <laughs> тому що не буду платити за перегляди цих голівудських фільмів. Треба армії допомагати та ЗСУ, краще тоді грошки киньте. Ну, можете сказати, що від мене. Що ж до інших, то кралечка Брі Ларсон нормальна така та смішна, проте, ну, до біса мало ципу у фільмі. А є ще крута дівуля з Бразилії. О, є. Проте ім'я не запам'ятав, але татуха Скорпіону у неї міцна, я б таку зробив собі. Коротше, королева ця просто вогник, та й ганяє майже як я, коли на таксі працював. Та знаєте, за один вечір 700 клієнтів обробив за півгодини. Недаремно зробили важливою фігурою з такою та фігуркою, хоч і задроти не зрозуміють, нащо вона і Брі Ларсон взагалі треба у фільмі. Та знаєте, я не розумію, на що ці задроти у світі є. І чо? І що ви мені зробите? Стейтема у фільмі небагато, тож наваляти він нікому не встигає, але навалюють тут чорні братки, як то кажуть, Йо Кемон Тупак, які шуткують, знаєте, круто та доцільно. Я взагалі вважаю, що їм треба на стендап, бо гумор крутий. Може, до Зеленського відправити після війни, він їх повчить гуморескам та як бути ще чіткішим. Щоправда, ніхто і не сміявся у залі з їх жартів, окрім мене. Але може, знаєте, у них в вухах сіре було докупи, га? <laughs> Розуміли, сіра у вухах, ну, <laughs> розуміли. Так мити треба, бро. Мити треба, сестренько. Братанам та кентам буде смішно, іншим, ну, співчуваю. А так вибухів тут купа, є крутий поворот сюжетного кінця, але казати не буду, бо попросили, знаєте, не казати мені про нього. Але там таке, що матінко моя жінка, я взагалі таке у фільмах не бачив, тільки про гангстерів бачив, але такого ще не бачив. Ну такий поворот, просто вау. Так, ну а докупи тут і перестрілок купа, є і стелс гвинтокрил, є rocket jump з кваки третьою, є і польоти на космічному кораблику, як у Мандалорці, цьому вашому сучасному. Взагалі крутий фільм, не розумію, що тут може не сподобатись. Тупо форсаж, так форсаж. А перестрілки тут все літає, все стріляє. Мене вчора на районі, коли я з пістолета відстрілювався від 2000 русських солдат, таке саме було, та 40 танків. Зайняло трохи часу, але за годинку впорався та всіх поклав. Угу, чесно, чесно. О, а Він Дізель тут, чуваки, який, ну це просто Оскар. Я взагалі не розумію, чому його не беруть в інші фільми.
Він і нормальні руки, знаєте, бадзуки має, і погляд альфа-самця. Все чітко, бро, з ним все просто рівнесенько. Напевно, ці ваші товцосуми голівудські бояться, що інші актори без грошей будуть. Та що ці актори вміють? Вони навіть філософські слова не знають, паблики не читають та не можуть дивитися так, знаєте, по-розумному вдаль. Так, ну а тут я хочу зупинитись, бо, як то кажуть, знаєте, ці американці, from all my heart. Я хочу сказати дякую донаторам, особливо танкеру XYZ, мега крутому звероїду, моєму братушки Павлу Ема, також супер-пупер дівчині Поліні. А ще мега респектос до Дмитра та Дар'ї, які такі круті, як і сонце на небі, бро. Хай у вас усіх зіроньки будуть популярні та в кишеньках гроші дзвінять частенько. Також дякондо просто в 3 кілометри до Ярослава Левченко та Єлени Євдокименка за грошенятка на монобанку. Просто тас як круто все це бачити, я навіть, знаєте, окуляри знімаю від такого, коли на Nokia приходить повідомлення. Ага, все, давайте, погнали. Тут один задрот, малий, який тут зазвичай сидить, завжди якось оцінює, якась оцінка нескінченності, бро. Це нікому не цікаво, це всі скіпають, бро. Це в минулий вік, давайте оцінимо за критеріями оцінки рівності та чіткості. Камінь чіткості – це тупо норм. 10-та частина йде 2 години та 30 хвилин, і це круто, бо я сплатив за квиток 150 гривень і отримав довгий фільм, та ще й попкорн полопав, чітко. Взагалі, знаєте, всі фільми повинні йти так довго. Чув там, що багато сцен не має сенсу, та лінія летішоп, як то кажуть, теж не потрібна, але... Ой, чуток цих, знаєте, і на заборах вистачає. Камінь качалочки, всі герої мускулістів, в татушках, при грошиках та ще й махаються, як на троєшки в кращі дні. А частина взагалі лиса, а лисі герої – це взагалі топар. Сам же мрію стати лисим. А Момоа тут тупо Джокер, чуваки. Такий крутий та злий, що я взагалі подумав, що це актор, який повинен отримати Греммі та Тефі у цьому році. Або, знаєте, які там у вас нагороди дають задротські. Камінь базару! Мені сподобалось, що всі говорять цитатами з моїх улюблених пабликів про брат, не той, хто брат, а хто брат, коли не брат, бро. Або ж маслина в пузо – це не братуху підстав вуса. Ну і так далі. Задроти можуть не оцінити, звісно, але ми всі рівні, як і ви і я, будемо в екстазі.
А на задротів плювати цих ваших айтішників в інтернетах, бро. Камінь півасика у під'їзді. Нормально тут все. То ми у Лондоні, то в Італії, то в США, то де ще, блін, я після години вже не встигав за героями. А я бігаю нормас, 500 метрів перший пробігав у школі та за сігами можу ганяти як Шумахер. На жаль, Кремль не спалили, але може це приберегли для продовження і підпалять там щось на болотах у 11-й частині. Камінь біцака! Всі деруться, як у фільмах зі Стетхемом або Шварцем. Я взагалі <laughs> себе згадав, коли я вчора вертухана 20 смузи фанатім по носу дав. Хто любить вирішувати всі питання грубою силою, як треба, а не цими язиками та словами, гоу на фільм. Але і про поняття не забувайте, як герої цього фільму, бо сім'я, йо, це головне. Якщо хочете подивитися інші правильні фільми, то давайте записуйте. Взяли? Взяли олівець? Ну давай, бро, записуй. Форсаж 1, Форсаж 2, Форсаж 3, Форсаж 4, Форсаж 5, Форсаж 6, Форсаж 7, Форсаж 8. А? І Форсаж 9. Ну а хто щось не зловив, не зрозумів або не запам'ятав, наберіть мені, я смс скину з назвом, або бомжика скину, якщо треба буде вам ще й придзвонити. Мені ще сподобалось, що фільм закінчується нічим. Тупо обривається, нічого не зрозуміло, що буде далі. Все як і на районі, коли йдеш увечері з кралею по вулиці і теж нічого не розумієш, що та як, де та що, ну і що буде далі. Хтось з задротів скаже, що це погане рішення і фільм має бути завершеним. Ну Дюна ж ваша зрозуміла теж закінчується нічим, га? А там шаляме, баляме, який штангу не підійме, а тут хоч поцики рівні та дівулі красиві. Коротше, фінал норм. Чекаю на 11-ту частину, бо «Форсаж» треба дивитися постійно. Я взагалі не розумію, чого «Форсаж» не виходить кожного року. Напевно, задроти з Голлівуду проти, щоб люди нормальні фільми давали і дивились. Тільки ці ваші оці заумні драми, документалки та комікси сують. Кому вони взагалі треба? Треба дивитися «Форсаж». Так, ну шо, треба заканчувати цей цирк, бо справ ще купа та стає темно, треба йти на роботу. З вами був ThanosX. Побачимось десь у під'їздах, качалці або на турнічках, буду, знаєте, у сірому або у майці в сіточку, як зараз, бо тільки так може бути крутим та рівнесеньким пацанчиком. А на «Форсаж» всі йдемо, всі-всі-всі, я завтра перевірю, хто там був, хто не був, тому давайте. Вдягайте маєчку, марафеттесь та в кіно. Все, коротше, форсажинайте.